І.Котляревський. Уривок з поеми "Енеїда". Тепер Еней убрався в пекло. Прийшов зовсім на інший світ. Там все поблідло й поблекло, нема ні місяця, ні звізд. Там тільки тумани великі, там чутні жалобні крики, там мука грішним немала. Еней сивіли й гляділи, які муки тут терпіли, яка я кара всім була. Смола там в пеклі клекотіла, і грілося все в казанах. Смола, живиця, нефть кипіла, палав вогонь, великий страх. В смолі сій грішники сиділи і на огні пеклись, горіли, хто як за віщо заслужив. Пером не можна написати, не можна і в казках сказати, яких було багацько див. Панів за те там мордували і жарили з усіх боків, що людям льготи не давали, і ставили їх за скотів. За те вони дрова возили, в болотах очерет косили, носили в пекло на підпал. Чорти за ними приглядали, залізним пруттям підганяли, коли який з них приставав. Огненним пруттям обдирали, кругом за спину й живіт, себе що самі убивали, який мостив наш білий світ. Гарячим дьогтем заливали, ножами під боки штрикали, щоб не хапались умирать, робили розні їм муки, у миштарях товкли їм руки, не важились, щоб убивать.